Ім'я Багно – рідкісне слов'янське чоловіче ім'я, яке в історичних джерелах зафіксовано лише один раз. Це ім'я записане в документах козака Корсунського полку війська Запорозького XVI століття Багно Гордієнко. У подальшому на теренах України також зафіксовані патронімічні прізвища, такі як Багнюк, Брацлавщина та Багненко. Біля польського міста Катовіце зустрічається жіноче ім'я Багна. Сьогодні прізвища Багно, Багній, Багнюк побутують серед українців. Особове ім'я Багно могло утворитися від дієслівної основи багнути або вважати за допомогою давнього форманта хно, який представлений в іменах таких як Вахно, Духно, Махно, Сахно, Рахно тощо. Причиною згасання популярності імені Багно могла стати асоціація з апелятивною назвою багно, трясовина або багна, болотяна чагарникова рослина з дурманячим запахом. Схожі на багно імена Башко, Байко, Банко, Бахно, Радно.